Вітання усім здобувачам освіти! Радий вітати вас на занятті історії. Ми продовжуємо вивчати тему «Час та його рахунок». І сьогодні познайомимося з вами із рахунком часу до нашої ери та нашої ери. Які особливості є там, а які є там. Сьогодні ми дізнаємося. Але спершу я попрошу вас пригадати та назвати види часу. Час буває історичний та календарний. Яка відмінність між цими двома видами, ви можете дізнатися, переглянувши попереднє відео із мого курсу. А ми сьогодні будемо працювати із періодами і будемо рахувати час до нашої ери та в нашій ері. Взагалі, народження Ісуса Христа розділило час на дві категорії, на два етапи – до нашої ери та наша ера. Наша ера уже триває дві тисячі двадцять два роки. Якщо порахуємо, що Ісус Христос родився в першому році, а зараз у нас дві тисячі двадцять два, відповідно, в нас вийде той самий рік. Ми з вами знаємо, що в історії нульового року немає. Перший рік він спільний як для цієї групи, так і для цієї групи. І взагалі ці два періоди розділила лише одна секунда. А чому одна секунда, ви дізнаєтеся в ході заняття. Взагалі, що стосується часу до нашої ери, він є великий. І історія не може сказати конкретно, скільки він триває. Але ми можемо зробити таке припущення, що його рахуємо від появи людини. Взагалі людина на території планети Земля з'явилася приблизно два з половиною мільйона років тому або три мільйона років тому. Кожен доводить свою правоту в цьому плані, але ми схиляємося до, до того, що нам ближче, або два з половиною, або три. Як такої помилки не буде. Це що стосується появи людини на території Землі взагалі. А на території сучасної України людина з'явилася приблизно один мільйон років тому. На підтвердження цього є різні пам'ятки, різні стоянки людей. Ну, про це ми будемо з вами говорити на заняттях трішечки пізніше. Не будемо забігати наперед. Давайте ми з вами зараз намалюємо стрічку часу в своїх зошитах. Для цього візьміть кольорові олівці, ручки і зробимо з вами стрічку часу в себе в зошиті.
Коли ви намалюєте стрічку часу, ви можете поставити відео на паузу і тим самим встигати все. У мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, чому на стрічці ми малюємо в кінці стрілку? Для чого ця стрілочка взагалі є і яке її значення? Правильно, ця стрілка означає час, тобто його безперервність і його рух. Час не зупиняється, він постійно рухається, змінюючи навколо все, і разом з ним змінюємося й ми. Ми ростемо, розвиваємося, навчаємося, здобуваємо певні знання. Отож, коли ви намалювали стрічку часу, давайте ми з вами поставимо на ній рисочку в кінці на початку до нашої ери і зазначимо, що це два з половиною мільйона років тому. Добре? Що стосується підрахунку часу до нашої ери, там є деякі особливості. Час до нашої ери рухається навпаки, ніж той час, в якому ми живемо зараз. Справа в тому, що час йде від більшого до меншого. Наприклад, давайте ми з вами зараз на цій стрічці часу поставимо якийсь рік, будь-який. Хай це буде, наприклад, чотириста тридцять перший. Давайте ми з вами запишемо чотириста тридцять перший рік. Зрозуміло, що цей рік буде до нашої ери, ну, він знаходиться в цій, в цій, цій такій групці ось і в цій, в цьому періоді. Після цього року, чотириста тридцять першого року, ви можете подумати, що йде чотириста тридцять другий. Але це ні. Справа в тому, як я зазначав, що час рухається навпаки, від більшого до меншого. Наступним буде йти рік чотириста тридцятий. Це така особливість часу до нашої ери. Зроблена для, вона зроблена для того, щоб було легше рахувати, і, і можна було би вираховувати час до нашої ери та наша ера. Давайте ми з вами зазначимо чотириста тридцятий рік. Скажіть, будь ласка, мені, після цього року який буде йти рік? Правильно, чотириста двадцять дев'ятий, а після нього чотириста двадцять восьмий, а після нього чотириста двадцять сьомий. Це стосується будь-якого року. Якщо ми з вами поставимо, наприклад, тут двісті перший рік, сто перший, не має значення. Наступним буде йти рік менший на одиницю за попередній. Наприклад, якщо ми з вами напишемо тут чотирнадцятий рік, який буде йти наступний рік після нього?
тринадцятий, а після нього дванадцятий. І так плавно до першого року. Перший рік він спільний як для цього, як для цього. І розділив цей період і цей лише одна секунда між першим роком до нашої ери та першим роком нашої ери. Уявіть всі Новий рік. Ви всі чекаєте Нового року з тридцять першого грудня на перше січня. І в нас є двадцять три п'ятдесят дев'ять, і вже в нас п'ятдесят дев'ять секунд, і ура! У нас настав Новий рік. Так само відбувалося і з цими періодами. Коли люди, уявимо з вами, що вони святкували Новий рік, і вони навіть не змогли зрозуміти і подумати, що в цей час народиться Ісус Христос, і вже час стане розділиться на такі дві великі групи – до нашої ери та наша ера. І це сталося. І лише одна секунда змогла розділити життя до народження Христа та після. Так, а вже час до нашої ери рухається від меншого до більшого. Тобто, давайте ми з вами поставимо на цій стрічці часу рік, наприклад, десятий. Десятий рік. Розуміється? Так, десятий. Розуміється, що це вже рік іде в нашій ері, тому не будемо зазначати. Так. Який буде йти рік наступний після десятого? Одинадцятий. Після одинадцятого – дванадцятий. І так поступово-поступово до дві тисячі двадцять другого року, до на нашого теперішнього року. Скажіть, будь ласка, який буде наступний рік після нього? дві тисячі двадцять третій. А наступний дві тисячі двадцять четвертий. Думаю, зрозуміло. Ось що стосується підрахунку часу до нашої ери та нашої ери. Взагалі, коли ми з вами глянемо на наступну схемку, <clears throat> ми з вами побачимо різні роки і побачимо ту саму стрічку часу. Зараз давайте ми з вами розмістимо правильній послідовності роки як до нашої ери, так і в нашій ері. Давайте розпочнемо із нашої ери. У нас є з вами чотириста п'ятдесят шостий, чотириста п'ятдесят сьомий та дві тисячі двадцять другий роки. Розмістіть самостійно роки в цій частинці стрічки.
Думаю, впоралися. А тепер завдання таке ж саме, тільки в іншій частинці стрічці, стрічки до нашої ери. Я думаю, ви зрозуміли, що час до нашої ери рухається від більшого до меншого, а в нашій ері від меншого до більшого.